Шановні колеги, сьогодні маємо честь вітати високого гостя з Дружньої Республіки Болгарія, який прибув з візитом в Україну, демонструючи підтримку нашої держави у цей складний час. У пленарному засіданні бере участь Голова Народних Зборів Республіки Болгарія Росен Желязков і члени його делегації. Прошу привітати. Вельмишановний пане Голово Народних Зборів, Болгарія є другом і союзником, і партнером України і підтримує усі міжнародні ініціативи щодо посилення допомоги Україні. Україна і Болгарія розвивають активний політичний діалог, стаючи все ближчими. Ми підтримуємо давні історичні традиції дружби між нашими народами. Народні збори Болгарії у 2023 році ухвалили низку дуже важливих рішень на підтримку України, серед яких 5 про виділення траншів військово-технічної допомоги. Болгарський парламент підтримав рішення про вступ України в НАТО і визнав Голодомор в Україні 32-33 року геноцидом українського народу. Пане Голово, ми добре пам'ятаємо і ніколи не забудемо, як 14 вересня 2023 року Болгарія скасувала заборону на імпорт української аграрної продукції. І протягом майже 2 років широкомасштабної російської агресії проти України понад 150 тисяч українських громадян знайшли притулок в Болгарії, переважно жінки, діти та пенсіонери. Ми цінуємо допомогу болгарського народу, яка надавалась і надається нашими співвітчизниками. Україна вдячна за це і щиро сподіваємося на продовження такої підтримки. Шановні народні депутати, я маю велику честь і приємність запросити до слова Голову Народних Зборів Республіки Болгарія пана Росена Желязкова.
Шановний пане Стефанчук, шановні представники гордого та героїчного українського народу, дорогі друзі, для мене велика честь виступати у Верховній Раді України. Спасибо. Дякую. Тази трибуна е отредена,
Ця трибуна призначена
за да звучи от нея гласът на украинския народ.
Ця трибуна призначена для того, щоб з неї лунав голос українського народу, звучав голосами, вашими голосами, голосами її представників.
Да звучи чрез вас, неговите представители. Когато представител на един свободен народ е поканен да говори в парламента на друг свободен народ, това е не просто протоколен жест.
Тож, коли представник вільної нації запрошений виступити в парламенті іншої вільної нації, це не просто протокольний жест.
И ние с моите колеги сме дълбоко трогнати от това, защото това е израз на приятелство, това е израз на доверие.
І ми глибоко зворушені з колегами тим, що це передусім вираз довіри, дружби між двома народами.
Благодаря ви за топлото посрещане от името на българския народ, който ви чувства близки не само исторически, не само географски, но ви чувства близки по сърце.
Дякуємо за теплу гостинність. Я дякую вам від імені болгарського народу, який відчуває вас близькими не лише географічно та історично, але й серцем.
В края на втората година и в началото на третата година от руската агресия срещу Украйна, днес съм аз с моите колеги при вас, за да изразим нашето възхищение
В кінці другого року і на початку третього року жорстокої агресії Росії проти України я сьогодні тут з вами, щоб висловити своє захоплення безприкладним героїзмом українців, безприкладним героїзмом усіх вас, і заявити про безумовну підтримку і долученість моєї країни до боротьби України.
от безпримерния героизъм на украинците, от безпримерния героизъм на всички вас. И да заявя безусловната подкрепа и съпричастност на моята страна към каузата на Украйна. В дългия списък на престъпленията срещу човечеството трябва да намери място и престъплението кражба на бъдеще.
В довгому списку злочинів проти людства має знайти місце і злочин викрадення майбутнього.
Защото щетите от руската военна агресия срещу Украйна имат потресаващ За поколения напред.
Тому що втрати від російської військової агресії проти України вже мають жахливий вплив на кілька поколінь.
Хиляди загинали и ранени, разрушена жилищна, гражданска и промишлена инфраструктура,
Тисячі загиблих і поранених, зруйнована житлова, цивільна, промислова інфраструктура, мільйони переселенців, непоправна шкода екології та неприпустимі спроби зазіхання на культурну спадщину.
милиони разселени хора, непоправими щети върху екологията и недопустими опити за посегателство върху културното наследство. Но най-страшно от всичко е погубването на младите, на млади животи.
Але найжахливіше – це втрата молодих життів.
Я поверну собі своє життя, обіцяю. Това са думите от фронта, които обиколиха света. Това са думите на Максим Кривцов, който загива малко след като излиза първата му стихосбирка.
Це слова з фронту, які облетіли світ. Це слова Максима Кравцова, який загинув незабаром після того, як вийшла перша збірка його віршів.
Той е едва на 33 години. Тези негови думи се чуха в ефира на Българската национална телевизия и той стана символ.
Йому було лише 33 роки. Ці його слова лунали в ефірі болгарського телебачення, і він став символом.
Символ на млада Украйна, на герой, на саможертва, но и на трагедията на украинския народ.
Його ім'я стало символом для нас. Він герой самопожертви і трагедії українського народу.
Днес Украйна плаща болезнено висока цена, за да защитава ценностите на свободата и демокрацията.
Сьогодні Україна платить болюче високу ціну за захист цінностей свободи та демократії.
Ние осъзнаваме добре, че посегателството над украинците застрашава съдбата на целия демократичен и свободен свят.
Ми добре усвідомлюємо, що зазіхання на українців загрожує долі всього демократичного вільного світу, а зазіхання на долю кожного українця – це зазіхання на долю кожного з нас.
Застрашената съдба на всеки украинец застрашава съдбата на всеки един от нас. Затова няма да се уморим да повтаряме. Бъдещето на свободния демократичен свят е невъзможно без свободата на украинския народ.
Тому ми не перестанемо повторювати: майбутнє вільного демократичного світу неможливе без свободи українського народу.
България не признава незаконното анексиране на Крим и остава решена да поддържа тази политика на непризнаване.
Болгарія не визнає незаконної анексії Криму і буде підтримувати невизнання це.
България е дълбоко обезпокоена от безпрецедентните действия на Русия в Черно море и от нарастващата милитаризация на Кримския полуостров.
Болгарія засуджує безпрецедентні дії Росії в Чорному морі
Гарантирането и сигурността в района на Черно море е абсолютно необходимо за цялостната система на евроатлантическата сигурност.
і мілітаризацію Кримського півострову. Забезпечення безпеки та стабільності в Чорному морі абсолютно необхідне для спільної євроатлантичної безпеки.
Категорично осъждаме намеренията на Русия да проведе нелегитимни президентски избори през 2024 година в незаконно анексирания Крим и временно окупираните територии на Украйна.
Ми категорично засуджуємо намір Росії провести нелегітимні президентські вибори в 2024 році в незаконно анексованому Криму та на тимчасово окупованих територіях України.
Тук, в Дома на украинската демокрация, искам да потвърдя непоколебимата подкрепа на България за независимост, суверенитет и териториална цялост на Украйна в рамките на нейните международно признати граници и териториални води.
Тут, в Домі української демократії, я хочу ще раз підтвердити непохитну підтримку Болгарією незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів, включаючи територіальні води.
От началото на тази война България предоставя на Украйна своята подкрепа във всички области – политическа, финансова, военна и хуманитарна.
Від самого початку цієї війни Болгарія надає Україні допомогу в усіх сферах – воєнній, фінансовій, економічній, і ми будемо продовжувати це робити.
И ще продължим да го правим колкото е необходимо. Българската помощ за Украйна е постановена на най-високо ниво с 7 решения на Народното ни събрание.
Болгарська допомога
Те предвиждат безвъзмездно предоставяне на украинската страна на бронирана транспортна техника, зенитно управляеми ракети и боеприпаси, участие на военнослужещи от въоръжените сили на България в мисията на Европейския съюз за военно подпомагане на Украйна и обучение на военни санитари в България.
прийнята рішеннями нашого парламенту, принаймні 7 постанов. Вона передбачає безоплатне надання українській стороні бронетехніки, зенітно-ракетних комплексів, боєприпаси, автоматичну стрілецьку зброю, участь військовослужбовців Збройних сил Республіки Болгарія у місії військової допомоги ЄС Україні.
В фокуса на решенията В фокуса на решенията на българския парламент е предвидената подкрепа за възстановяване на икономиката, инфраструктурата и енергетиката, засилване на енергийното сътрудничество и хуманитарната помощ.
В центрі уваги рішень болгарського парламенту також передбачена підтримка у відновленні економіки, інфраструктури, енергетики, зміцнення енергетичного співробітництва та гуманітарна допомога.
България е сред най-силните и най-активни поддръжници на европейската интеграция на Украйна, както и на евроатлантическата перспектива за вашата страна.
Болгарія – одна з найпалкіших і найактивніших прихильників європейської інтеграції та євроатлантичної перспективи України.
Дългосрочният ангажимент на Европейския съюз към Украйна е най-добрата гаранция за свободно и сигурно бъдеще на Украйна.
Довгострокові зобов'язання Європейського Союзу перед Україною – найкраща гарантія вільного та безпечного майбутнього вашої країни.
Процесът на разширяване на Европейския съюз има огромна трансформираща сила.
Процес розширення ЄС має величезну трансформаційну силу.
Той е ключов елемент за насърчаване на мира, сигурността и демокрацията.
Це ключовий елемент нашого інструментарію для забезпечення миру, безпеки, демократії.
Тази политика има особено значение в новия контекст на сигурността в Европа.
Така політика має ще більше значення на тлі нового контексту безпеки в Європі після агресивної війни Росії проти України.
Независима и суверенна Украйна е от ключово значение за европейската архитектура за сигурност.
Незалежна та суверенна Україна – це ключ до євроатлантичної безпеки.
България сериозно обсъжда критично важната тема за следвоенното възстановяване на Украйна.
В Болгарії серйозно обговорюють критично важливу тему післявоєнної відбудови України.
Ще продължим да предоставяме помощ за възстановяване на украинската енергийна инфраструктура.
Ми й надалі будемо максимально сприяти повному відновленню енергетичної інфраструктури України.
Идентифицирали сме българските фирми с доказани професионални възможности, над 100 компании,
Ми визначили Близько 100 болгарських компаній, які мають великий досвід у виконанні таких видів діяльності, як ремонт і будівництво атомних і теплових електростанцій, високовольтних мереж і газової інфраструктури.
Ще изпълнява дейности като ремонт и изграждане на ядрени и топлотехнически централи, мрежи за високо напрежение и газова инфраструктура. Значителните щети, причинени от военната агресия на Русия върху транспортната инфраструктура на Украйна, са в нашето повишено внимание и България е готова да участва в процеса на възстановяване на критичната транспортна инфраструктура и увеличаването на свързаността на Европейския съюз с Украйна.
Величезна шкода, завдана російською військовою агресією транспортній інфраструктурі України, також привертають нашу посилену увагу. Ми поділяємо думку, що проведення цілеспрямованої політики щодо відновлення транспортного сполучення України в контексті розвитку панєвропейської транспортної мережі, в тому числі за міжнародної підтримки, дасть потужний позитивний синергетичний ефект.
Готови сме да предоставим методическа и експертна помощ в областта на разработването на политики за възстановяване на украинската икономика и включването на екологичния и цифров преход в този процес.
Болгарія готова брати участь у процесі відновлення критичної транспортної інфраструктури.
България ще предостави подкрепа и в сферата на висшето образование, като от изключителна важност ще бъдат увеличавани ресурсите за гарантиране на демократичната устойчивост на Украйна, като България е силно мотивирана да даде своя принос в това с научените свои уроци по този път.
Ми готові надати методичну та експертну допомогу розробці політики для відновлення української економіки та включення в цей процес екологічного цифрового переходу. Болгарія готова надати підтримку і у сфері вищої освіти. Надзвичайно важливо збільшити ресурси для забезпечення довгострокової демократичної стійкості України.
Скъпи мои украински колеги,
Болгарія дуже б хотіла зробити свій внесок у цьому напрямку.
позволете ми да поздравя украинския народ и Върховната Рада за решението на Европейския съвет за започване на преговори за присъединяване на Украйна към Европейския съюз.
Шановні українські друзі, дозвольте привітати український народ і Верховну Раду з рішенням Європейської Ради відкрити переговори щодо вступу України до ЄС.
Украйна има достойно място в семейството на Европейския съюз и присъединяването на Украйна е геополитически избор, който има пълната подкрепа на България.
Україна посідає гідне місце в родині Європейського Союзу. Вступ України до Європейського Союзу є геополітичним вибором, який повністю підтримує Болгарія.
Само преди няколко дни чухме и важната новина от извънредната среща на върха в Брюксел, новина, която изпраща силно послание.
Буквально кілька днів тому ми також почули важливі новини з позачергового саміту в Брюсселі. Новину, яку насилає українцям сильний сигнал.
Европейския съюз ще предостави на Украйна финансова помощ в размер на 50 милиарда евро, като по този начин се осигурява стабилно, дългосрочно и предвидимо финансиране.
Європейський Союз надасть Україні фінансову допомогу в розмірі 50 мільярдів євро і таким чином забезпечить стабільне, довгострокове та прогнозоване фінансування.
Но това е един ясен сигнал за нашето единство, единството на европейските държави в подкрепата за Украйна.
Це чіткий сигнал нашої єдності та підтримки України.
Ние сме напълно ангажирани и ще направим всичко възможно, за да гарантираме, че следващите поколения никога няма да станат свидетели на такива зверства в съвременния свободен и демократичен свят.
Ми повністю віддані сильній та єдиній і ще зробимо все можливе, щоб гарантувати, що наступні покоління ніколи не стануть свідками таких звірств у сьогоднішньому вільному і демократичному світі.
И ще завърша така.
І закінчу я так.
Дорогі друзі, ми не покинемо вас, поки Україна не поверне своє життя. Слава Україні!